Урок математики. Ми сьогодні ознайомимося із задачами. Не просто задачами, ми вже працювали з задачами, але який правильний запис у задачах. І так ми працюємо на якій сторіночці, сказали?
92.
92, 9, 2 для тих діток, хто вдома.
Смотри.
І так, дивимося. Перше завдання, Аріна.
9, 2.
Аріна, перше завдання. За малюнком склали запис. Подивіться, який запис склали? Поклали пальчик. Який склали запис?
5 плюс 1 дорівнює 6.
1. Правильно. Як ви вважаєте, що ми можемо сказати за цим записом і за малюнком? А ну давайте подивимося. Що ми можемо сказати? Хто складе задачу за малюнком і за цим записом? Що відбувається? Ну, ви дивитеся на малюнок чи дивитеся по сторонах?
Що?
Ну, не чую.
Разом 6. А це?
До 5 додати
Ну, а звідки взяли 5 і звідки взяли 1? Дивимося на малюночок. Що ми бачимо на малюночку? Гніздо, дупло, кого?
Сови.
Сови. І як ви думаєте, що там відбувається? У дуплі
Було 5.
5 совенят. До них
І ще прилетіло ще одне.
ще одне совенятко. І що ми запитаємо? Скільки стане совенят у
Дуплі.
дуплі?
6.
Що це ми зробили, друзі?
6. Додали.
Це ми склали задачу. Дивіться, хороші мої, це, що ми з вами склали, давайте ще раз повторимо. У дуплі було 5 совенят. У дупло залазить, воно навіть не летить, а що, по драбинці залазить, ще одне совеня.
Прилетіло. Ще один. Совенятко.
Це є умова задачі. От як я вам буду казати, давайте познайомимося з умовою задачі. Це значить, що ми повинні її прочитати. Зрозуміли? Але кожній задачі в кінці щось запитують. Що саме нам треба шукати? Питання у вас будуть, друзі, різні.
І тому треба бути дуже уважними, бо може така бути задача, що одне питає, а щоб знайти і розв'язати її, то треба добре поміркувати. Запитання завжди починається із слова «скільки». Може ще починатися із слова «наскільки». Пізніше ми будемо з вами вчити, буде питання таке ще «у скільки».
А.
Зрозуміли? Але слово «скільки» обов'язково в питанні має бути. Андрійку, я тут. І так читаємо запитання.
Вчителька.
Умову ми з вами повторили, а запитання зараз разом прочитаємо. На цій же сторінці знайшли, де пише запитання. Читаємо. Скільки? Далі.
Сове.
Нят стане в дуплі. Дякую, Андрійку, що ти нам допоміг. Дальше, це, щоб задачу розв'язати, має бути що? Розв'язок. Розв'язок. Подивилися, ось, що таке розв'язок? Це до 5 додати 1. Що таке означає число 5? Подивилися ще раз на малюночок. Що означає число 5? Число 5. Не чую допомоги. Хороші мої, я знаю, що ви прийшли після канікул, але вже відпочили, то давайте працюємо всі. Що у нас означає число 5? Совенята де були? У дуплі. Що означає число 1? Це совенятко, що залазить у дупло. Що означає число 6? Це вже наша розв'язок, наша відповідь. Це наша відповідь на задачу, наш розв'язок. Ми її що зробили? Розв'язали. А тепер гляньте далі. Що має бути до кожної задачі? Що має бути до кожної задачі? В кінці читаємо всі разом. Читаємо чорним. Андрійку, дякую, що ти допомагаєш. Читаємо. Читай, Андрійку.
Їх
Відповідь. Де пальчик? Покладь пальчик, де пише відповідь? Де пише відповідь? Ага, це ти так слухаєш уважно, так? Де пише відповідь?
Тут внизу.
Молодець, правильно, Роксолана. Арінка, де відповідь пише? Пальчик поклади. Отже, хороші мої, ось це ви повинні завчити. Ось це є будова така наших задач. Всіх. Всі, які задачі у нас будуть. І так читаємо чорним шрифтом. Перше, що це у нас? Умова. Далі. Запитання. Яким словом запитання у нас починатися буде?
Умова.
Яке перше слово у запитанні має бути?
Скільки?
Скільки? Або на скільки? Поки що ці будуть питання.
О.
Далі, що ми робимо? Задачу
Я.
розв'язуємо, так? Тобто розв'язок записуємо. І в самому кінці відповідь.
Відповідь.
Обов'язково до кожної задачі має бути відповідь. Дивіться, слово відповідь ми вже з вами будемо записувати, бо ви вже це вмієте, всі букви записати. А зараз голосно Матвій вам прочитає задачу 2. І ми з вами розберемо кожен кусочок цієї задачі і запишемо зараз з вами розв'язок і відповідь. Скажіть, будь ласка, умову задачі і питання треба переписувати нам буде?
Ні.
Ні, бо воно є де? В підручнику. Ми тільки повинні добре його запам'ятати, так?
Запам'ятай.
І так, слухаємо, Матвійко голосно читає, всі слідкують, всі поклали пальчик у книжку. Не треба, зразу задачу.
Склада. У дуплі було 6 совенят. Із дупла вилетіло одне совеня. Скільки совенят залишилося в дуплі?
І так, хто розкаже умову задачі? Про що йде мова?
5.
Про що йде мова в задачі? Хто запам'ятав?
Совенят.
Хто запам'ятав? Хай розкаже всю задачу. Прошу, Евелін.
У дуплі було 5 совенят.
Ось я й собі пишу. Було 5 совенят. Я зможу скоротити, лише першу букву записати і поставити крапочку. Далі. Не залізли, а що зробили?
Залізло.
Подивіться на малюночок.
Прилетіло.
Вилетіли.
Вилетіли.
Лишилося чотири.
Вилетіло скільки совенят?
Одне.
Одне совеня. Це була умова. Умова — це тобто розповідаєш, що відбувалося, так? А питання, прошу, Денисик прочитає, з якого слова починається питання? Хто запам'ятав, яке слово має бути перше?
Було
Ні, ні, питання. Коли питання? Що ми казали?
Скільки?
Скільки? Скільки? Бо нас все цікавить, скільки коштує, скільки заплатили, скільки грошей, скільки було там. Ми ж дуже з вами, та, ми з вами дуже які?
Скільки лишилось?
Любопитні, так?
І розумні.
І тому і розумні. І тому нам треба знати, скільки, скільки там всюди. Так, прошу, Денисику, знайди, де речення починається зі слова «скільки»?
Скільки дати
У задачі. В задачі тут. Денисику. <coughs> Так, Соломійка, читай. Бо Денисик ще не знайшов.
Скільки? Ну,
Так, читай.
совенят.
Скільки?
Скільки совенят залишилося в дуплі?
Отже, що ми запишемо? Що нас цікавить? Скільки що? Залишилося. Залишилося. Я скорочую. Нам відомо? Якщо нас питають, значить вони не знають, то що ми ставимо?
Знак питання.
Знак питання.
Знак питання.
Це я вам склала скорочений запис до задачі. Ми так постійно будемо складати, аби ми запам'ятовували, про що йде мова. І так, ще раз на дошку. Що означає число 5?
Було.
Було совеня у...
Дуплі.
Що означає число 1?
Вилетіло.
Вилетіло з дупла. Що означає знак питання?
Залишилося.
Невідомо, скільки залишилося. А тепер, хороші мої, скажіть, будь ласка, що означає слово «вилетіли»? Як замінити?
Мінус.
Мінус, правильно. Ось я поставлю, ми вчимо плюс і мінус. Отже, перше слово вже, яке ми зустрічаємо, так? Ну, ми вже зустрічали. Вилетіло, так?
Вилетіло.
Вилетіло.
Мінус — це значить вилетіло. Пішло. Так, як ще по-іншому можна сказати?
Вилетіло. Полетіло.
Полетіло, або ще як сказати, вийшло.
Пішло.
Так?
Вийшло.
Вийшло.
Вийшло вилити.
Вийшло. Так? Бо як ми, то ми стрибнуло.
Стрибнула на землю.
Стрибнуло.
Виповзло.
Виповзло.
Пішло. Випало.
Пішло.
Побігло.
Побігло.
Випало.
Випало.
Полетіло.
Так, випало.
Полетіло.
Отже, що ми бачимо? До знака мінус можна використати багато назв дій. Так, різні. Можемо сказати, відрізали, так, відкусили. Боже, Боже. Боже, Боже. Ще як можемо сказати? З'їли, так, сховали, стерли.
Стерли. Стерли.
Ще що можна сказати?
Викинули.
Викинули, замалювали.
Замалювали.
Це все знак мінус.
Стерли. Мінус.
Так? Все знак мінус.
Попало.
Отже, що тепер ми маємо записати до задачі? Ану, пригадуємо, як то називається після запитання. Ми вже запитання поставили, вже знаємо, що шукаємо.
4.
А далі що пише? Читай, Роксоланка.
За.
Розв'язок. Що таке розв'язок? Ну, подивіться, це як по-іншому сказати? Розв'язок.
Думати.
Розв'язок, подивіться, що складається розв'язок. Ну, ще раз подивилася в книжечку. Розв'язок – це що? <clears throat> Розв'язок – це записати приклад, вираз. Так? Як ми міркуємо, що ми маємо робити? Отже, ми казали, вилетіло, значить, пішло, значить, знак мінус.
Пішло. Мінус.
Було 5, вилетіло 1. І що ми тут запишемо?
4.
4 – це що? Совеня що?
4.
Залишилося. Залиш. Так? Залишилося. І тепер, що потім треба нам записати після розв'язку? Хороші мої, оцю табличку маєте вивчити. Що?
Читаємо.
Відповідь.
Відповідь. І дивіться, як я записую. І під низом зразу пишу. Від. О. Відь. Кладу дві крапочки і записуємо. Яка в нас відповідь? Що ми знайшли? Скільки лишилося совенят?
4.
Четверо совенят. Так і записуємо. Совеня. А тепер, хороші мої, ми зараз у зошит з вами запишемо тільки розв'язок і відповідь. Скорочений запис писати не будемо. Нашій Аріні дуже добре живеться. Полежала, поспала, понудилася. А нащо працювати? Нащо думати, нащо слухати? Правда? Це все зайве, це все не потрібно. І так відкриваємо зошити. Відступаємо 4 клітиночки.
Я чотири, один, п'ять крапочка.
5 крапочку.
П'ять крапочку. Тут.
Книжечки підсунули вверх.
Добре. Ось так. Вже були лінії.
Олівчиками, так. І записуємо ось цей розв'язок, так як я ось тут. 5 мінус 1 дорівнює 4 с совеняти дужечки. Зверніть увагу, дужечки не заокруглюйте дуже. Ось таку палочку чуть більшу за клітинку. Бачите, ось така, чуть заокруглена рисочка. І тут пишемо скорочено залиш. Залишилося. Запишіть, будь ласка, 4 клітиночки вниз.
А у мене отак.
Я поставила всім зошити.
Нова сторінка.
Витягніть тільки олівчики, я казала.
Так.
Денисику, на новій сторінці не відступай.
На новій сторінці дві клітиночки лише відступаємо. Ну, почекай, хлопче. Де хотів, там відкрив, де схотів, там і пишемо.
Андрій, дай, будь ласка, гумку.
Чого в тебе с підлетіло?
Гумку дай.
Клітинами все писати.
Это наша.
Дякую.
А чому совенята не в клітинці, а десь скачуть?
А это не
Витри то с. Сядь! Отам от, стругай собі у цей, тому винесеш.
Є? Записали акуратно. А тепер подивіться, де ми пишемо букву В. Відповідь. Підняли оченята на мене.
Мало ручки їм дати, так?
Я написала за...
Ні.
Не написала, залишилось.
Най буде. Пишіть. Але почекайте на мене, подивіться сюди.
Пиши, Каріночка, пиши.
Дивіться, під буквою, всі-всі очі сюди. Під цифрою 5 я починаю писати велику букву, йду в другу клітинку і пишу В велику. Бачите?
Так.
Але зразу під цифрою 5 починаю і йду в другу клітинку. Побачили всі? І тоді гарно пишу від
Так.
А де А? З А. За.
по відь.
Файно.
Відповідь. Гарнюсько пишемо. У кожній на цілу клітиночку слова.
Дивіться, тут має бути Ш. У тебе є лише одна паличка.
4, четверо совенят.
Одна паличка.
Так само треба записати.
О, все так, як у мене. Роксолана, я не бачу, бо в тебе вже записано було.
А так треба написати залиши.
Три, бо ми там напутали.
Залиш і крапочка, бо ми скорочуємо.
Ще одна трошечки.
Ні, це не добре.
Або дай.
Це зітри.
Подай мама.
І воно напроти рисочка і напроти ось тут пишеться. А це зітри. Що? Так, трошки збільшу, аби дітки бачили. Що? І я не вмію. І я не вмію. Я точно онімію. Пиши.
Тобі теж гарно написано. Ще гарно.
За, л, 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 е, ш. Ш три палочки. Залиш. Але ти відступив забагато. Ти забагато відступив. З краєчку лише дві клітинки відступай. Ну вже пиши. Так не відступай. Зошити підсунули вверх. Пиши. Сонце, ти не там почав.
Я це не зрозуміла, що в тебе за палка А йде.
Тут ти мав написати 4, потім дужку відкрити С, а тут за, ли, ш, крапочка.
А. Тут закінчилось. І зразу Л іде. І тепер це дотягуєш і пишеш одразу.
І В зразу під п'ятірочкою. Переписуй.
Добре, добре, десь.
Переписуй. Так, хороші мої, <clears throat> подивимося на сторіночку 9.3. У нас два довідничка написані, довідничок.
Довідничок хоче нам сказати, що ми тепер з вами будемо розв'язувати задачі на знаходження суми і задачі на знаходження різниці. Скажіть, будь ласка, ми з вами вчили, що таке сума? Ану, зупиніться. Подивилися на мене. Що таке сума?
Це плюс.
Сума сама.
Це плюс. Це багато.
Тут є знизу підказка.
Ага.
Так, це багато. Отже, давайте собі запишемо тут ще біля цього сума. Так? Сума це плюс. А мінус це різниця.
Віднімання.
Різно, так? Різниця.
Написати у зошиті.
Ні, у вас є довідничок, ви це все будете з довідничка запам'ятовувати на сторіночці 93. Отже, підказка навіть там є. Задачі на знаходження суми, значить, буде у нас який знак? Плюс. Ти ще підлогу повитирай і тобі запхай в рот. І ніц не будеш хворіти потім. А коли знаходимо різницю, то знак, подивилися, мінус.
Мінус.
Оце, хороші мої, вам треба все це запам'ятати і завчити. Зараз ми з вами ще одну задачку розв'яжемо. 4. Я читаю, пальчик поклали в книжечку. Задачка 4. Поклали пальчик в книжечку. Аріна, пальчик у книжечку. У жучки народилося 5 цуценят, а у лайки 3. Скільки всього цуценят народилося? І так, хороші мої, будь ласка, скажіть, про кого йде мова в задачі? Хто запам'ятав умову задачі?
Цуценят.
Про цуценята, молодець. І так ще раз послухаймо задачу. І зараз хтось повторить. Умову. У жучки народилося 5 цуценят, а в лайки 3. Прошу, хто розкаже?
8.
Прошу, хто розкаже?
8.
Я не питаю вас, я вас питаю розказати задачу, умову задачі. Рука, прошу, Евеліна.
У жучки народилося 5 цуценят,
Жучка, 5 цуценят. Так я й собі записую. А у лайки?
а у лайки 3.
Лайка 3 цуценятка. Це є умова. А тепер нас щось питає. Хто може прочитати питання? Хто бачив, де я читала? 4. 4.
Хто прочитає питання?
Я.
З якого слова починається питання? З якого слова питання починається? Друзі?
Грошей. Скільки?
Скільки? В тебе з грошей, в тебе все на гроші. Скільки? Шукаємо слово скільки. Я хочу бачити ось номер 4, ось задача номер 4. Шукаємо, де пише скільки. Поклали пальчик. Задача номер 4 я читала. Шукаємо скільки. Поклали пальчик. Де в задачі? Скільки? Добре, бачу. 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 Читай, Софія. Скільки?
Скільки? В.
Ми у задачі 4, отут.
Ого.
Всього.
Цу. Це. Нят. На. Ло. Ди. Ло. Ся.
Скільки всього цуценят народилося? Друзі, а як показати тут, скільки всього цуценят народилося? Ви знаєте, у математиці існують дужки такі різні.
8. 8.
Подивіться, оця дужка називається фігурна. Ми з вами ще навчимося їм креслити, малювати. Вона означає всього. І що у нас це? Питання, значить, ми ставимо знак питання, бо ми не знаємо. А тепер скажіть, ми казали, що це задача на знаходження суми чи різниці?
Сума.
<coughs> Молодець, суми, Максимко, правильно. А чому суми? Бо сума що нам каже?
Тому що вона більше.
Що яке слово? Яке слово ми читали?
5.
Всього. Як ще можна сказати всього по-іншому?
На.
Разом. Разом. Ще як можна сказати?
Скільки потрібно?
Багато. Так?
Скільки потрібно?
Тобто багато. Скільки потрібно, тобто багато. Так? Стає багато. Ось таке ми собі це, так? Напишемо кілька слів. Всього разом, всього багато. Так, то сума. То що ми будемо робити, коли шукати невідоме? Яку дію використаємо?
Плюс. Знак питання.
Плюс. Плюс. Знак питання – це не дія. Отже, розв'язок який у нас буде? Хто скаже? Дві клітинки вниз, третій поклали крапочку.
У нас є
Матвійку, диктуй мені, що я маю записати? Який приклад?
Не бійся, говори. Які цифри ми бачимо?
5
5.
і 3.
А що ми маємо поставити між ними, ми лише казали?
Плюс.
Плюс. І скільки у нас буде всього?
8.
8. А про що йшла мова? Що у дужечках запишемо? Про кого йшла мова? Цуценята. Ось і пишемо Ц. Цуценята. І крапочка. Зразу під п'ятірочкою в. Відповідь. Відповідь.
Швиденько, швиденько, Карінка.
Роксоланка бачить, де я пишу.
Так.
Швидко, то нема коли. А ти що спиш?
Зразу під п'ятірочкою. А яка відповідь?
Я
Яка у нас відповідь буде? Відповідь – це це, що ми знайшли.
Бігом писати.
Подивилися сюди. Це, що ми знайшли. І так, увага! То яку відповідь ми напишемо? Що ми тут маємо написати? Це, що ми знайшли. А що ми знайшли, Денисику? Скільки цуценят всього? 8 цуценят. Друзі, ми не будемо з вами писати повністю цуценята, бо ви цю букву ще не вчили, тому напишемо, дивіться сюди, ось так як і, хвостик і сюди. Ц, скорочено напишемо 8 Ц, цуценят. Всі діти мають так точно записати, як в мене. І не по-іншому. І зараз підведемо підсумок нашого уроку.